На зустріч із безробітними, які намагаються відкрити власну справу, запросили 5 тепер уже успішних підприємців Коломийщини. Раніше ці люди самі були безробітними, шукали для себе роботу. У центрі зайнятості порадили їм започаткувати власну справу. Вони отримали одноразову виплату та почали заняття підприємницькою діяльністю. Богдан Семенчук займається випічкою хлібобулочних виробів. Каже, що з допомогою фахівців центру йому вдалося реалізувати свою мрію.
Якщо в когось є така можливість, коли приходиш в центр зайнятості, тобі щось, якщо в тебе вже є якісь задуми до чогось, не боятися йти вперед, використовувати, старатися. Нічого зразу не буде, рік-два треба терпіти. Якщо доб'єтесь, головне не зупинятися, йти вперед.
Із обласного центру приїхала начальник відділу організації профорієнтації Людмила Сірко. Вона зазначила, що безробітні, які бажають або мають можливість започаткувати власну справу, повинні звертатися до центрів зайнятості Прикарпаття. Тут їм допоможуть обов'язково зробити свою справу.
Сьогодні шукачі роботи будуть дізнаватися і про умови отримання одноразової виплати в службі зайнятості. Також дізнаються про можливість проходження профдіагностичного тестування на виявлення підприємницького потенціалу. В свою чергу також дізнаються за курси, які вони теж можуть пройти за бажанням, основи малого підприємництва, де кваліфікований викладацький склад навчить не тільки складати бізнес-план, але й ознайомить теж із системою оподаткування, із напрямки діяльності, які би були успішні якраз в цьому районі.
Представниця місцевого центру зайнятості Ірина Іванців каже, що для організації підприємницької діяльності відповідно закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття може бути призначена допомога по безробіттю у розмірі річної суми або її залишку, і вона може виплачуватися одноразово. Таку виплату можуть отримати безробітні, яким виповнилося 18 років та які можуть бути працевлаштовані за сприянням служби зайнятості протягом одного місяця у зв'язку з відсутністю ринку праці, роботи, яка б їх задовільняла.
Такий захід не вперше проводиться Коломийським центром зайнятості. Цей захід вже проводився саме в Центральній районній бібліотеці. Захід спрямований на те, щоб люди, які звернулися до нас в пошуках роботи і мають якісь певні ідеї створення власного бізнесу, вони мають можливість безпосередньо поспілкуватися вже з успішними підприємцями.
За задумом організаторів, теперішні бізнесмени – це живі книжки, а читачі – це ті, котрі хочуть розпочати справу. Обмін досвідом має допомогти сьогоднішнім безробітним стати успішними підприємцями, кажуть у центрі зайнятості. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Олексєєв, телеканал РАІ.